Друзі, всім вітання. Ми зараз трішки гуляємо містом, приїхали в парк Шевченка, червоний корпус. Що хочеться сказати, я вже зараз десь на 70-80-й сторінці аптекаря Юрка Винничука. Я думаю, що я маю право так його називати, мабуть, тому що це мій самий улюблений український письменник. І я в захваті, що ж, і ви знаєте, я в захваті, тому що мені дуже легко читається, мені дуже цікаво читається, де б ще можна було прочитати про те, як відьма в своєму будинку впиває по чарчині горілки і заїдає шматком сала разом з чортом. І де він планує, не планує, де він запитує в неї якісь її чарівні зілля, де можна було б використати це все в своїх цілях. В цілому дуже класно, дуже легко і швидко заходить. Я сподіваюся, що я швидко це прочитаю. І ще б мені дуже хотілося продовжити відразу прочитати «Сестри крові», так як є це продовження аптекаря. А знаєте, я ще цікаво, що я в даній книзі зустріла самого Кальбренера, якщо я помиляюся, я тут напишу правильно. Але якщо ви читали «Танго смерті», там, де якраз є трактат Кальбренера, то це якраз і є той самий Кальбренер, який фігурував в «Танго смерті». Тому, в принципі, тут він саме просто фігурує в... Боже, яке красиве дерево. Ну, він тут фігурує в книзі. Я зараз вам підзніму це дерево, воно неймовірно красиве. Друзі, всім вітання! Сьогодні в супер такому незвичному форматі, тому що в нас сьогодні на огляді буде Юрій Винничук «Аптекар». І ще у мене в камері з'явиться одна краса. Якщо ця краса, знайомтесь, це Ваніль, це Ваніль, Ваніль. Сидіти, Ваніль, сидіти, сидіти. Молодець, молодець, молодець. Скільки дасть Ваніль зняти це відео, стільки воно і буде. Тому так, вона мене тут лягає. Моя ти кість, боже, моя ти лав, правильно. <laughs> Я зараз покажу просто ось так все. Ось в таких ми умовах сьогодні вирішили з Ванількою знімати. Ванілька от у нас з'явилася в кадрі. Це одна така дуже мила собацюня.
Ваніль не можна. Ваніль, не штовхай, будь ласка. Не штовхай. Ні, не гризи. Це треш. Ми вирішили знімати це відео таке. Ні, не можна. Мега веселим. Ваніль, іди сюди. Іди сюди. Сидіти, сидіти. Моя розумна, сиди, будь ласка, сиди. Або лягай, лягай. Або лягай, да, лягай. Да, я тебе буду чухати і буду розповідати. Отож, друзі, сьогодні на огляді Юрій Винничук «Аптекар». <laughs> А ми якраз вийшли тут на вечірню прогулянку. У нас тут трішки еротика. Вже я вам показувала, як ця еротика виглядає. Будь ласка, да, я зніму відео, моя киця. У нас зараз Артіна на ретриті на підвіконні, вона досі трішки в шокові від песика. Ось, але ванілька в нас, ну, так сталося, що вона зараз поки в нас. Я сподіваюся, вона зараз не з'їсть джобік, не перекине <laughs> мою камеру. Anyway, 2 хвилини ми присвятили ванілі. Да, я думаю, що вона точно мала свій би YouTube канал, тому що стільки глядацьких симпатій. Будь ласка. Так от, Юрій Винничук «Аптекар». Я сьогодні якраз буквально півгодинки назад закінчила дану книгу. Повторюсь, мені дуже подобається Юрій Винничук, дуже подобається так, як він пише. Це настільки красиво, я вголос зачитувала дуже багато абзаців, дуже багато розділів, де він описує Львів, де він описує красу міста, відчуття людей, відчуття від емоцій один від одного. Ну, це просто неперевершено. Він дуже талановитий, він дуже красиво описує. Тут, знаєте, мені це нагадало шкільний твір, коли я читала Довженка «Зачаровану Десну», там, де він описував саме своє село. І в нього теж дуже багато всього такого гарного описаного, тому що це просто неймовірно, як на мене. Отож, в «Аптекарі» дана книга була написана у 2015 році. Роман, так, в 2015 році. Вона, так як вже на одному відео я говорила, тут є один з другорядних героїв, який фігурує в «Танго смерті», Кальбренер. Так, я відразу, коли його побачила, і це перша моя позначка, що я подумала, боже, так це ж той самий Кальбренер, трактат якого ми читаємо вже в «Танго смерті». А тут ми зустрічаємо Львів, а не стандартний Львів, Львів 17 століття. Львів там, де потрібно людей, які вперше в нього потрапляють, обводити певними вулицями, щоб вони, не дай Бог, нічого не вступили, тому що дуже багато різного такого лайна може бути.
Є навіть от самі горщики, які постійно щоранку провозить <laughs> певна людина, збирає таку вмісткість цих всіх горщиків, які стояли, нічних горщиків, які були під ліжком. Полягає в тому, що тут є головний герой, який закінчив медичний університет в Європі і повернувся у Львів, приїхав у Львів бути аптекарем. І тут якраз розпочинається така детективна серія, тому що якраз коли він повернувся, суспільство не може оговтатися від страшної новини, від того, що в лісі вбили повію. Тобто, ну, така собі історія, це всього лише повія. Ніхто не зважає, що це просто теж звичайна людина, її дуже жорстоко було вбито. І якраз, звісно, далі вже все тягнеться по такій детективній лінії, по розшуку того всього, яким чином відбувається розслідування. А мені дуже сподобалося певні абзаци. Руто, казав їй батько, ти ж не така, як усі люди, ти інша, ти відчуваєш інакше, і бачиш інакше, і чуєш інакше. Хочеш знати, якими є людські відчуття. Вбери рукавиці і торкнися до будь-чого. Те, що ти відчуєш пальцями, ото і є людські відчуття. Натягни шапку на вуха і слухай. Те, що почуєш, отаким є людський слух. Затули очі краєм хустини і дивися. Те, що побачиш, таким є людський зір. Дуже красиво. Ще тут в Винничука я знову ж таки дивуюся. Я вже говорила про те, що там є відьма, яка могла з чортом спокійно пити по чарчині. А також ми зустрічаємо Львів, який характерний багатими окультськими знаннями, багатими такими забобонами. Лікарі Львова часто досі вірять, що всі хвороби, які тільки існують, можна лікувати кровоспусканням. І головний герой, який навчався в Європі і приїхав і розуміє зовсім інші новітні методи медицини, розуміє, що йому треба змінювати це суспільство, щоб воно сприймало інформацію якось інакше. Головний герой також потрапив у будинок аптекаря, який жив до нього в цьому будинку, і він там знайшов різні книги рецептів, різних ліків, і один із них, наприклад, оліє зі щенят. Взяти двох новонароджених щенят, порізати їх на частини, вкласти до поливаного горщика разом із фунтом живих хробаків, варити протягом 12 годин, а щенята й черв'яки будуть добре розварені. Це дуже добрий засіб на підкріплення нервів, на ішіас, на параліч.
Або олія з ящерок. Візьміть тузень, це дюжина, взяти ластівчине гніздо і порізати його на малі шматки, додати пів унції котячого мозку, 1,5 унції підпеченого собачого, совиного і ластівчиного посліду. Цей засіб вилікує від болю в животі. <laughs> Тобто таких рецептів можна зустріти багато, і люди, які ще того часу просто насолоджувались тим, коли відбуваються різні страти, різні катування людей. Дуже шанована і людина, яку і побоювалися у Львові, це був кат. А там окремо історія, дуже багато розділів про те, опис самої діяльності ката, за що він відповідав, які він мав права, які він мав обов'язки. І багато з того, що він саме робив, виявляється, що медицина того часу не дозволяла, тобто церква того часу не дозволяла робити розтин трупів і далі на людях, які, ну, померли, робити певні якісь дослідження для вивчення взагалі людського організму. Церква була проти цього. І багато хто з медичних працівників того часу, хірургів, мали були домовлятися з такими собі, як катами, про те, щоб людину, яку покінчили її життя, взяти на досліди, щоб вивчити, провести якісь медичні експерименти, тому що якби це ж вже тіло лишається. А тут якраз про медиків головний герой каже: я міг би ще покпити і сказати, що ми звикли таких медиків називати сечопророками. Але стримався, адже всі вони сиділи переді мною, оці надуті, напхані застарілими знаннями медики. Серед них не було жодного мого віку, всім було щонайменше за 50. Для них наука зупинилась чверть сторіччя тому і звідтоді не зрушилася вперед ані на ціль. Вони й досі були прихильниками вчення Галена і не знали нічого про латинські переклади арабських трактатів. Ой, там воно щось таке з деревом, мабуть, роблять. Такий звук неприємний. А хто тут потрапив в кадр? Хто тут потрапив в кадр? Це Ваніль? Це Ваніль? Це собака. Це собака Ваніль. Ваніль, будь ласка, я тебе прошу, будь ласка. Боже. Так, ні. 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 Вона любить качатися. Ми думаємо, що десь в минулому житті вона точно була кішечкою. Її треба постійно гладити, вона любить лежати на спині. Ви знаєте, коротше, бальзами, отрути, різні слоїки з організмами, мазі, все це задає якогось такого настрою. І плюс ще Львів, який він є описаний. Ну, ми всі знаємо, що Винничук дуже любить Львів. І так як він його описує, мабуть, я не знаю, мабуть, людина, яка не любить Львів, не може його так описати, або людина, якій байдужий Львів, не може його так описати. Тому що він тут загадково портовий, сповнений амбівалентних, красивих і страшних деталей, від фонтанів до цівок крові, що розбігаються вулицями з дворів м'ясників, і насичений строкатими запахами.
Тут можна трішки навіть згадати Париж, про який говорили, що те, що сам по собі він мав дуже багато таких неприємних запахів, тому що не було каналізації, не було вбиралень, і з балконів виливали, викидали на вулицю все те, що було відходами у квартирі. Тобто це такий антисанітарійний Львів трішечки. Ось трішки пригодницько-містичний роман про відьом, про окультизм. Планую відкрити буквально сьогодні ввечері «Сестри крові» і продовжити це читання.
Ваніль, Ваніль, привіт, привіт, сидіти, молодець. Отож, друзі, вчора я нарешті дочитала «Сестри крові» Юрка Винничука. А що мені хочеться сказати? Я подивилася інтерв'ю, як виявилося, в 2018 році Андрій Курков разом з Юрком Винничуком їздили Україною і презентували свої щойно написані видані книги. Андрій Курков «Сірі бджоли», про які я знімала відео і якраз прочитала щойно. І інша Юрка Винничука, саме «Сестри крові». Тож, хто не знає, це якраз книга більше про продовження його твору «Аптекар». В «Аптекарі» головну роль грав Лукаш, і там уже більше такий був зосереджений історичний Львів. А в «Сестрах крові» теж присутні ті самі герої, правда, ракурс більше трішки змінюється в сторону Юліани. Можливо, хто пам'ятає Лоренцо, Юліана, панянка, яка змушена була навчатися в Падуїнському університеті медичному, але змушена вона була просто прикидатися чоловіком для того, щоб навчатися. І якраз обгортка така, де дві панянки, одна іншу тримає за пиптик. Це якраз натяк на сестринський орден крові. І на, знаєте, мені це навіть трішки нагадало Бене Гесерет. Щоправда, у Бене Гесерет така була місія більш глибока, то, як виявилось, знаєте, що дійсно історично існувало таке угрупування вбивців-найманців. Це були жінки, вони існував такий орден в Європі. І вони за кошти і на замовлення вбивали людей, кого потрібно. <clears throat> Щоправда, метод кожної з них відрізнявся для того, щоб визначити, мабуть, хто саме був виконавцем даного злочину. Отож, в книзі ви дізнаєтесь, хто більш належить до даного ордену. А також в книзі можна дізнатися про історичну складову, саме складову 1648 року, коли Богдан Хмельницький тримав в окупації Львів. Це вже була така більш історична розповідь, над якою працював саме Винничук, і він розповідав про те, що так як він може саме найкраще розповісти саме з позиції львів'ян, які проживали дану окупацію. Був би не Юрко Винничук, якби в нього, звісно, там не було вампірів, і про чорта, і про Кальбреннера, і про Голема, і про сестрів кровного ордену, найманих вбивць. Також можна прочитати про облогу Львова Хмельницьким, також можна прочитати про жовтневі події 1648 року. Також можна прочитати трішки про заробітну плату ката. А також можна прочитати про, знову ж, Кальбренер. Він якраз в даному творі згадує про трактат з нот, де людина перед смертю, якщо почує дану мелодію, вона в наступному житті згадає і також згадає своє попереднє життя. Тому це така, знаєте, трішки невеличке відсилання грандіозного твору «Танго смерті». Тому що я не прочитала всю творчість Винничука, але з певних творів, з Мальваланди, з «Сестри крові», з «Аптекаря», з «Танго смерті», звісно, мені найбільше запало в душу саме «Танго смерті», тому що це такий більш драматичний, більш історичний, більш вишуканий твір. Знаєте, так як ніхто, Винничук може красиво описати Львів. Я насолоджувалася тим, як він гарно описує Львів, як він красиво може показувати його вулички, як він красиво може описувати людей, як він може описувати світанки, заходи сонця, яке в нього переливання самого настрою, як він гарно вміє відображати сутність своїх героїв, настрій своїх героїв. І це настільки чіпляє, і це настільки дозволяє тобі насолоджуватися саме книгою, що тут навіть коли ти читаєш про роль ката, хоча, ви знаєте, це був би не ще раз не Винничук, якби там не було різних підозрілих вбивств, якби там не було певних розпусних моментів, якби там не було, навіть обкладинка сама підкреслює, які саме можуть бути розпусні моменти в даній книзі. Але це все рівно описано так красиво. Я вам дуже дякую за перегляд, я вам дуже вдячна за підписки. Це для мене дуже важливо, і чим більше людей на мене підписується, тим більше бачать мій канал, і це просто неймовірно мотивує. Далі ще записувати, читати. В мене є в планах зробити марафон. Я вже підбираю для себе книги, які б мені саме хотілося зробити. І я думаю, що якраз наступним етапом це і буде, тому що вчора дочитаний «Танго смерті». О, чому «Танго смерті»? Боже, боже, боже. Вчора дочитані «Сестри крові», і я просто вже маю продовжити щось інше читати, тому що дуже-дуже хочеться. Я вам дуже дякую ще раз за перегляд, за підписки, за вподобайки, і я бажаю вам неймовірно гарного дня, я бажаю вам мирного дня, сонячного, теплого, дощового, хто якого хоче, знаєте, під настрій, тому що дощові дні також спонукають і дають певний свій якийсь, спонукають до чогось, я думаю, приємного, класного і І дають гарний настрій. Все, цілую, люблю, обіймаю.